І та ж таки всесвітньо відома історія Тристана і Ізольди має кельтське походження, точніше валійське походження, як і легенди про короля Артура, де звідки до нас дійшла історія про трагічне кохання Гвіневери, дружини короля Артура, та лицаря Ланселота. Також в ірландських сагах трагічні історії про кохання Дейрдре і Найсі фігурують у сазі «Вигнання синів Усника», а в іншій сазі переслідування Діармайда і Грайне. Також закоханих переслідує той самий знаменитий ірландський воєначальник Фін. Словом, ірландці любили такі історії, і часто цей момент трагізму був спричинений тим, що закохані належали до ворогуючих родин, або ж один з них був чи була одружена з іншим, як в історії Тристана і Ізольди. А в історії, яку я хочу розповісти, яка дійшла до нас із саги IX століття, сага називається «Зустріч Лідан і Курітіра», Кормак Лідан Акуш Курітір ірландською мовою. Йдеться про кохання поетеси і поета. І трагічним це кохання було не з тих причин, про які я згадала, а з іншої причини, про яку я скажу згодом. І для нас важливо, що Лідан, героїня цієї саги, вона постать історична. Її ім'я зафіксоване в історії, і жила вона на початку VII століття, уявімо собі, яке це було раннє середньовіччя. І мені приємно бачити в цій залі людей у гарних середньовічних строях. Це справді допомагає зануритися в атмосферу середньовіччя. І, що цікаво, належала Лідан до корпорації філідів. А хто такі були філіди? Це були ірландські поети, носії сакральної мудрості, знавці генеалогії королівських родин, наставники королів. І філіди здобували серйозну професійну поетичну освіту протягом 12 років, засвоюючи різні поетичні жанри, вивчаючи на пам'ять різні канонічні тексти поетичні. І філіди мали 7 ступенів посвяти, залежно від рівня опанування складної системи поетичних жанрів. І були вони дуже шанованими в суспільстві і належали до однієї з трьох шляхетних верств на рівні з принцами і єпископами.
Ну, коротко ж ви. Мгм, мгм. А без слайдів, да? Мгм.
І, власне, також ми знаємо і чули про ірландських бардів.
Мгм. Ну, добре, добре.
Барди також були поетами, але від них не вимагалося знання такого докладного Системи поетичних жанрів, і їхнім завданням було лише співати хвалу своєму патронові, королю, принцу і так далі.
Переривати то дуже незручно, добре. Мгм.
І от Лідан належала до корпорації філідів, хоча загалом ця корпорація була закритою для жінок. І щодо нашого героя Курітіра, то він також був поетом. Він був родом з Конахту, а Конахт – це одна з п'ятин Ireland. Велике королівство Ireland в середньовіччі поділялося на 5 п'ятин, 5 менших королівств, і Конахт він розташований на заході, а Лідан була родом з півдня. Якщо ми побачимо зараз фото, то побачимо півострів Дінгл, на якому розташоване було королівство маленьке Корко Дувне, з якого Лідан була родом. Пане Юрію, якщо можна, ми побачимо фото. Так, то буду вдячна. І, власне, зав'язка нашої історії полягає в тому, що Лідан, поетеса, здійснює творче турне. Уявімо собі, 17, вірніше, 7 століття, ось півострів Дінгл, рідні місця нашої героїні, і вона вирушає у поетичне турне до Конахта на захід острова Ireland. І там зустрічає Курітіра, поета, який влаштовує на її честь учту. Тобто такі речі, як поетичні турне, презентації, фуршети, все це було добре відомо в ті давні-давні часи. І Курітір закохується в Лідан і пропонує їй: поєднаймося, Лідан, бо прекрасним би був наш син. На що Лідан відповідає, що зараз я зайнята, в мене творче турне, перепрошую. А якщо ти прийдеш до мене додому, то все можливо. І Курітір вирушає на південь Ireland і розшукує оселю Лідан і досягає джерела, яке протікало біля її подвір'я, і там зустрічає такого цікавого персонажа, якого звати Магда Герда. І його анонімний автор саги характеризує як верховний філід був він і блазень всієї Ireland. І це нам говорить про те, що корпорація, могутня корпорація філідів на той час уже занепадала, набирало сили християнство, і тому Магда Герда, верховний філід, надзвичайно шанована особа за поганських часів, він дістав таке знущальне прізвисько блазень всієї Ireland. І от Курітір просить Магда Герду повідомити Лідан, що він чекає на неї біля джерела, і Магда Герда повідомляє це у віршах, бо, як ми знаємо, саги – це той жанр, де проза пересипана віршем, і у вишуканих, рафінованих віршах, в яких демонструє мистецтво філідів, Магда Герда запрошує Лідан до джерела, де на неї чекає Курітір. І в тих строфах, які він проголошує, є згадка про те, що Лідан покрила свою голову черничим платом. Міцнонога не знайти жон славетніших, як ти. Плат черничий не поб'є, чіл мудріших за твоє. Ми не знаємо, в який саме момент Лідан прийняла постриг. І, звичайно, це різко міняє долю її і долю її коханого. І Курітір приймає рішення також стати ченцем. І от закохані віддаються, як ідеться в сазі, під духовну опіку святої людини на ім'я Кумінне. І цей чоловік, очевидно, чернець, він залучає їх до релігійного життя і піддає різним випробуванням, духовним випробуванням. І передусім він запитує їх, бачитись ви обираєте чи перемовлятись? На що Курітір відповідає, що обираємо перемовлятись, бо досі ми очей одне з одного не зводили. І ось Курітір і Лідан живуть в монастирі. А що являє собою ірландський монастир? Це низка келій, а ірландські келії от схожі на цю молільню на півострові Гідбелу, тобто це складені з каменю невеличкі споруди круглої форми, де один чернець міг усамітнитись. І от Лідан живе в своїй келії, Курітір у своїй. І коли він виходить в монастир гуляти чи йде на службу Божу, то її келія зачинена, і натомість, коли вона виходить, то він зачиняється в своїй келії. І лише можуть вони перемовлятися через перегородку, сплетену із лози. І далі Кумінне, їхній духовний наставник, піддає їх наступним випробуванням. І, зокрема, в такому жорстокому випробуванню він дозволяє їм провести ніч разом, але між ними має спати школяр, хлопчик-школяр. І Курітір у віршах звертається до Кумінне: «Ніч мені Дозволиш ти разом з Лідан провести, не признати не ченцю ніч не втраченою цю. А Лідан на це відповідає і, звертаючись також до Куріне: ніч мені дозволиш ти з Курітіром провести, і рік пробувши сам на сам, не наговоритись нам. І треба сказати, що текст цієї саги дійшов до нас у дуже пошкодженому вигляді у списках XVI століття вже, сама сага датована IX століттям, судячи з особливостей мови. Тому в тексті багато певних таких лакун, неясностей. Зокрема, як я вже сказала, ми не знаємо, в який саме момент Лідан постриглась у черниці. І так само вже завершую?
Вже, да.
Гаразд, я можу ще один вірш прочитати?
Да, давайте вірш і.
Словом, тривають випробування для Лідан і Курітіра, і зрештою їх розлучають, посилають його в іншу обитель, а потім він вирушає у прощу по Ireland, і Лідан вирушає слідом за ним, і в цій гіркій мандрівці вона складає свій знаменитий лямент «Плач Лідан», який був уславлений і в середньовічні часи, скажімо, в одному віршознавчому трактаті. Одна строфа з нього наведена як зразок строфи під назвою Треохар, що означає три крани або три леза. І в наші часи цей вірш включений в багато антологій ірландської поезії. Отже, прочитаю свій переклад. Повний переклад опублікований в журналі «Березіль», 19 рік, номер 4. Отже, лямент Лідан. Боляче любого собі зробила, словом його колючим. Вивести слід не з безум відмову, з богобоязливости. Добре нам стрітись би в раю не в пеклі, в місці мною обранім. Дещиця розгнівила Курітіра, ніжність же не брешеться. Лідан я любила Курітіра, істинно повідано. Мало я вдвох бувала з Курітіром, за тим часом жалую. Співами нас вітали з Курітіром море й ліс манливими. Й разу я стріч не мав Курітіру, що були б образою. Визнаю, над усіх його любила, бо любов є різною. В пломені серце запеклось без нього, вмерти б час давно мені.
Дякую.